Друзі, всім ахо. Вирішила записати це відео, звернутися до кожного з вас, хто знаходиться в цьому чаті, ну, на правах людини, яка започаткувала цей простір. Дивіться, я певного часу започаткувала цей простір для того, щоб в ньому ділитися своїми знаннями і проводити, певно, глибокі трансформаційні процеси. Тож в цьому чаті завжди кипить робота, і він не закритий, як це буває, це не ботик. Тут завжди працює, ну, жива людина, яка відповідає іноді на ваші питання, якщо вони виникають, взагалі викладає відео, інформацію, ділиться, певно, чимось. Але є одна умова, яка важлива для розуміння. Що ви досі не усвідомили, що просто висіти, певно, в якомусь просторі недостатньо для того, щоб ця робота для вас особисто ставалася. Тож дивіться, найближчим часом я планую піти в досить цікавий процес, в якому буде гаряче. І планую це робити прямо в цьому чаті. Умови участі в цьому процесі будуть різноформатні. Від безкоштовної участі, але ж участі, а не просто висіння в цьому просторі, до платної версії. І що буде далі в цьому всьому, буде мати різницю. Тож більше року я вже супроводжую групу по цвяхостоянню, і ті, які злилися з цього процесу, чому не пояснивши, але ж висять досі в цьому просторі. Тож, дивіться, я постійно розвиваюся, постійно щось вдосконалюю як в собі, так і десь в тих процесах, які розгортаються у вас. І хочу сказати, що рухатися є завжди куди, тому що стати досконалими – це величезна робота і шлях в роки. І все залежить від того, ну, яку ціль, який запит ви для себе ставите в житті. Тож, якщо ви знаходитесь в інфантильній позиції, то ця позиція не зовсім про розвиток. І, до речі, сьогодні ми працювали саме з цією темою на цвяхостоянні. І якщо когось цікавить ця тема, то можливо переслухати і отримати запис цього заняття для того, щоб глибше усвідомити все, що відбувається під час того, коли людина несвідомо підтримує інфантильну позицію. І інфантильну позицію підтримує більшість взагалі живих людей на планеті Земля. На це є глибочезні причини, вони в фізичному тілі. Більше ніяким чином, ну, крім глибокої роботи, їх не можна, ну, вивільнити із тіла. Це можливо пропрацювати, усвідомити. Це робота, це, як знаєте, якщо ти починаєш чимось займатися, то ти вкладаєшся в це, і з цього викристалізовуються нові якості і нові стандарти, і нова ідентичність. І дивіться, я за ту ідентичність, яку взагалі, яка природня, яка справжня, яку не потрібно там висмоктувати із пальця, не потрібно якось видавлювати з себе, видушувати. Але я не про взагалі здачу у всьому, я про розумне використання своїх ресурсів в плані зусилля, безсилля і насилля. І з цими всіми темами ми розбираємося як фізично на цвяхах, так і в тих роботах, які робимо. І дивіться, робота, яку я маю бажання започаткувати, вона буде пов'язана з глибоким дослідженням архетипів в людині. Дивіться, і взагалі, що таке архетипи? Це частини психіки, які пов'язані, ну, з глибоким досвідом. І якщо порівнювати ці архетипи і брати взагалі як за систему Таро, то ми будемо рухатися саме по цій системі. Але ж в новому часу змінилося багато чого, і простір проситься на обновлення. Тож ми будемо робити ці оновлення саме завдяки цій роботі. І це буде така, ну, певно, мультиварка, в якій хтось тригернеться, хтось щось усвідомить. І дивіться, коли ми тригеруємося, я хочу сказати, нагадати про те, що все, чим ми займаємося в цьому просторі зі мною, ми навчаємося розпаковувати свою власну травму. Тому що кожна людина травмована, в неї є певна травма, певно гачки, крючки, там висять кишки, соплі, <clears throat> щось кровить. І що ви з цим робите? Ви, ну, стаєте жертовником десь і перестаєте взагалі щось робити, здаєтеся, або ви щось досліджуєте в собі і рухаєтесь далі. Це все залежить від вас, від вашої позиції, від того, ну, як ви взагалі сприймаєте життя і цей світ. Тож дивіться, я маю бажання розширитися. Цей чат вільний для входу і виходу. Ви можете як запрошувати в нього людей, якщо хтось не знає, як запитайте, я підкажу. І так само його покинути. Тут ніхто нікого не тримає, взагалі не сильно.
Але ж для того, щоб цю роботу зробити, потрібно різні люди з різними якостями, з різними налаштуваннями. І це цікаво, тому що життя наше, воно таке, воно не стандартне, воно не по правилам. Так, в нього є правила, але це правила зовсім інші, не зовсім зрозумілі для людини. І тому я записала це відео. Хочу почути від вас відгуки, взагалі включення, цікаво вам це чи не цікаво. І надалі я маю бажання провести вебінар, в якому більш докладніше розкажу для тих, хто готовий рухатися в ці процеси. І тому будьте уважні, спостерігайте за подіями, тому що досить швидко ми почнемо розпаковувати десь нові змісти для вас. І це про кожного, дивіться, тому що в кожної людини живуть ці архетипи внутрішні, і у більшості вони приховані, вони знаходяться в тіні, витіснені, глибоко запхані в психіку і не усвідомлені до кінця. І так як я займаюся багатьма якими речами в одному просторі, так, тут, можливо, там і ефірні масла вискакують, і все, що завгодно, але ж це те, чим займаюся я, в що я занурююсь як особистість, тим з вами я і ділюсь. І для мене це взагалі цільна концепція, тому що для мене це все пов'язано всередині мене. І все, що я роблю, я пов'язую і відчиняю ці знання для вас, для можливості того, щоб ви виходили з ілюзій, щоб свої фантазії втілювали в життя і хоча б їх усвідомлювали, що вони у вас є, що вони у вас, так, не знаю, не контрольовані, і що до кінця ви їх не усвідомлюєте і не розумієте, і лише в ці моменти можете зупинитися і почати рух в нове, відчинитися новим змістом. І саме, що ми будемо робити, ми будемо відчиняти нові змісти через енергію, тому що архетипи в таро – це енергетичні сутності, це канали, це глибочезні знання, які пов'язані з історією як релігії, так і взагалі формування людства, людської психіки. Тож це відео для вас, для того, щоб наподумати, напереосмислити і для того, щоб вирішити, хочу я в цьому бути чи ні. Вдячна за увагу і чекаю на ваші коментарі і взагалі, що ви про це думаєте. І до побачення, до нових зустрічей.